Всім привіт! Хочу показати вам свої невеличкі покупки в магазині Аврора та Ева. Взагалі, якби я планувала трішки зменшити свої апетити на покупку косметики, навіть якось старалася ходити повз ці магазини, але, як всі знають, вчора був День захисників і захисниць України. Я вирішила зятя, племінників, тата порадувати і е, сходити щось їм так придбати чисто символічно. І занесло мене в магазин Ева. Подарунки, те, що там було придбано, якби я вже вам не покажу, але думала, буде подарунки, на цьому все. Потім, пам'ятаю, донька просила мені, мене купити їй фіолетову туш. Ось ця туш, звернула я на неї увагу, була непогана ціна е, в Єві е, сорок дев'ять дев'яносто дев'ять від Glambee Violet по акції. Ось така вона, е, на камеру вона засиня, насправді вона фіолетова. Ось вона така, як і е, вам видно, коробочка сама від цієї туші. Виглядає вона як блиск для губ. Думала ще деякі придбати товари від цієї, цього бренду, як там давалась подарунок палетка тіней, але їх не було в наявності. Так що я е, ограничилась тільки одною туш'ю. Так, стояти, стояти, одною туш'ю. Далі, я пам'ятаю, в себе в запасиках дивилася, е, якось мало було у мене кремів для ніг. Так як була хороша акція, придбала я собі від Just Kawaii гель для стоп проти тріщин в об'ємі шістдесят мілілітрів. Ціна в магазині була сорок сім дев'яносто дев'ять, я так записала, щоб не забути. Так, ось інформація, кому цікаво. Значить, виробник, виробник Корейська Народна Республіка чи китайська, не знаю. Ніколи не користувалася кремами даного бренду. Вирішила, так як така дуже чудова знижка, практично п'ятдесят відсотків була, вирішила придбати. Також е, близько стояв крем для ніг пом'якшуючий е, від Greenway. Ціна його була чотирнадцять дев'яносто дев'ять. Е, ось інформація про цей крем. Екстракт лісового горіха має в складі.
Ніколи не користувалася теж Greenway. Виробник, значить, Київська область, Бучанський район, село Ситняки. вісімдесят мілілітрів даного крему. Дуже була вигідна акція. І на касі зробили пропозицію придбати ось такі кремчики, також від Greenway, по сто п'ятдесят мілілітрів. Ціна їх була доволі смішна, двадцять два дев'яносто дев'ять. За такі об'єми кремів на даний час це дуже вигідно. В Ейвоні креми зараз і взагалі трішки е, задорого. Так що я вирішила поповнити свою колекцію запасиків е, кремів для ніг. Перший це був Superfood крем для ніг тонізуючий з м'ятою. Так, інформація. Екстракт м'яти в складі, який знімає втому, освіжає шкіру стоп. Я думаю, це такий більш легкий літній кремчик. І наступний це крем для ніг пом'якшуючий, я так розумію, з каштаном. Ось інформація теж. Екстракт каштану тонізує та зміцнює стінки капілярів та вен, зменшує застій крові. Відсутність відчуття тяжкості і втоми в ногах. Склад, кому цікаво, виробник теж Бучанський район, село Ситняки. Дуже вигідно мені здалися ці покупочки. Так що я думаю, що вже буду ходити повз ці магазини. Ну і як не зайти в магазин Аврора. Так, що було придбано мною в моєму магазині? Це перше, ось така маска від Доктор Санте з кератином. Відновлення структури волосся, кератин, арга... аргінін та колаген, еластичність та блиск. Ціна її була шістдесят дев'ять гривень. Тут не дуже, що вам покажу, дуже-дуже дрібно, фокус навіть, напевно, і не зловить. Дуже дрібно написано. Так, в основі спеціальний прокератин комплекс з кератину, аргініну та колагену, який спрямований на відновлення волосся по всій довжині. Значить, об'єм даної масочки триста мілілітрів. Доктор Санте. Давайте глянемо, зафольгована вона чи ні. О, масочка не зафольгована. В принципі, як видно, доволі густа, дуже важко так перетікає. Ледь-ледь такий ніжний косметичний аромат. Вирішила я також спробувати дану масочку. <clears throat> Наступне нові товари завезли в Аврору від компанії Біокон.
І мною було придбано перше, це ось такий гель для вмивання I Love Aloe, гіалуроновий екстра м'який, без ес ел ес та СЛЕС. Ціна сімдесят дев'ять гривень, доволі е, добрий е, термін придатності. Значить, е, тут так на прозорому ага, трішки-трішки можна побачити. Значить, для найделікатнішого очищення шкіри, навіть для чутливої підходить. Збити, невели... Збити невелику кількість гелю з водою в долонях і вмитися. Об'єм двісті мілілітрів. Значить, виготовник місто Дніпро. Ось такий, така новиночка магазину. Наступне від цього ж бренду гель для вмивання міцелярний з рисовою водою I Love Rice. Очищення плюс, плюс догляд, матова шкіра без жирного блиску. Містить натуральну рисову воду та комплекс очищувальних міцел. Очищає шкіру, змиває з її поверхні забруднення, токсини та надлишки шкірного себуму. Не містить мила та агресивних речовин. Спробую, об'єм сто п'ятдесят мілілітрів. В принципі, доволі густий такий гель. А тут теж густий. В принципі, більш я люблю, якщо є така помпа, так зручніше наносити, але також можна спробувати. А, ціна, ціна, я сказала, ціна була шістдесят дев'ять гривень цього гелю. Наступне, скраб-гель для обличчя також I Love Rice з рисовий плюс алоє, глибоке очищення та звуження пор, гладенька шкіра, ніжна дія. Ціна його шістдесят дев'ять гривень, об'єм дев'яносто мілілітрів. Також має рисову, рисові скраб-частинки та рисову воду. Глибоко очищує шкіру, полірує і додає гладкості. Також містить алоє вера. Наносити два рази на тиждень. Будемо пробувати. Так. І від цього ж бренду я придбала крем для обличчя з рисовою водою, гіалуроновою кислотою, як зволожує, додає гладкості, шовковистості, робить шкіру матовою. сімдесят дев'ять гривень. Значить, інформація. Також рисова вода та гіалуронова кислота зволожує, покращує колір шкіри, робить її шкіру гладенькою, шовковистою, матову шкіру. Так, для будь-якого типу шкіри. Так, кому цікаво, так, фокус, фокус, фокус. Ось склад.
Хто розуміється на цьому, може прочитати. В принципі, що я бачу, рисова вода, протеїни рису, там, а там такі дуже розумні слова, то я не розумію, треба вони чи не треба, щоб були в кремах. Значить, об'єм, ага, об'єм крему шістдесят мілілітрів. Так, за, так, заклеєно ось з однієї сторони. Так, відкриємо, щоб... Так, ось такий кремчик, приємна така матова, матова, матовий флакончик, і тут такий гладенький рисинки, намальоване сердечко з рисинок. Так, будемо користуватись, надію, що не пожалкую. У мене на даний момент використання крем для очей від Biocon дуже мені сподобався. І останнє, що я придбала в Аврорі, це ось такий кушон від Color Intense Beauty Skin. Надію, що також підійде. вісімдесят дев'ять гривень була його ціна. Тональний засіб для обличчя, Matte Light. Тональний крем-кушон ефект макіяжу, матуючий засіб та крем бі бі догляд два в одному. Забезпечує легке покриття, при цьому чудово маскує нерівність та вирівнює тон шкіри. Наноситься без ефекту маски. Так, що тут є? Таке дзеркало. Далі спонжик. Далі ось відкривається. Вибачте, не хочу його на даний момент відкривати, так як не планую поки брати в використання. У мене є тональний засіб і не один. Але як буду користуватись, скажу свій відгук. Бачила в багатьох замовленнях, покупочках е, дані кушони, всі, в принципі, хвалять їх. Вирішила також спробувати. Ось це такі невеличкі покупочки були в цьому місяці. Більше чому знімаю такі маленькі відео, бо більш не планую нічого в цьому місяці придбати, крім, що має бути, має бути ще замовлення з Avon. Дякую всім, що мене дивилися. Все буде Україна!